Захистити життя, загоїти рани. І поверніться живими, кажемо ми усім тим нашим бійцям, які сьогодні захищають нашу домівку, наш мир і наш спокій. Бо війна не має лінії, за якою вона уже перетворюється у мир. Війна зачіпає кожного з нас. Війна зачіпає кожну родину. Війна зачіпає кожного українця. Ми продовжуємо наш телемарафон. Сьогодні я хочу першою із цієї трійки, яка є сьогодні тут, попросити до слова депутата обласної ради пані Ярославу Ульванську. Адже, власне, вам, пані Ярослава, доводиться і в силу ваших депутатських обов'язків, та й навіть в силу службових мати дуже багато контактів і дуже багато знати. Я скажу, знати правди. Прошу.
Добрий вечір. Ви знаєте, дорогі мої, напевно, ніхто з нас не думав, що прийдеться нам в такий час відповідальний в таких умовах на сьогоднішній день працювати. Але порівняно з тим, що переносять наші герої, які пішли, щоб захистити всіх нас, то, напевно, навіть у сні не можна було собі ніколи уявити. Ми на сьогоднішній день взяли під обстеження кожну сім'ю, яка, які воюють, які поранені і які, на жаль, загибли. О, кількість поранених зросла до ста шести осіб. Тому приходиться нам в таких умовах, щоб побувати в кожної сім'ї, почути кожної біль і по, по можливості зробити все, щоб та сім'я відчула, що вона може бути не залишена і вона має бути захищена. Ми обстежуємо всіх По мірі можливості ми на сьогоднішній день зуміли надати матеріальну допомогу практично всім сім'ям. Ми на сьогоднішній день зуміли і будемо робити все для того, щоб кожна сім'я, яка потребує певного оздоровлення, певної реабілітації, значить, вона не була забута і вона була скерована. Ми вже скерували ряд сімей. На сьогоднішній день ми зробили звернення до міністра соціальної політики на додаткове виділення відповідних путівок на реабілітацію. Це є і Черче санаторій. І тут вирішили на рівні нашої області Львівської про санаторій Говерла, де також є на сьогоднішній день велика потреба в оздоровленні. Ми сьогодні створили координаційні комітети в кожному районі і місті, і тому е, я звертаюся ще раз до всіх голів, райдержміських голів, для того, щоб вони беруть на себе персональну відповідальність за кожну сім'ю. І думаю, що далі буде в такому продовжуватися. Є в нас на сьогоднішній день дуже сім'ї тяжкі, яким треба на сьогоднішній день допомога у підготовці до зими. Це і опалення, це і капітальний ремонт житла. Такі сім'ї є в Долинському районі, в Калуському, Коломийському і Тисменицькому. Мене на сьогоднішній день дуже вразило, це такий випадок, де сирота, який виріс і виховувався в інтернаті, він пробув весь Майдан на Майдані, Ігор Лещишин, і який волонтером на сьогоднішній день працював і попав у полон. Два тижні перебув у полоні. Він на сьогоднішній день потребує відповідної реабілітації, лікування, тому було вибито йому зуби, то теж протезування сьогодні організовано, де буде йому зроблено. І саме більше потреба у цієї дитини – сироти, придбання житла. Ми, як депутати обласної ради, і дякуючи вам, Ольга Михайлівна, ми зуміли виділити з обласного бюджету певну суму коштів, які пішли на місто. Місто виділило теж додатково. Я думаю, що якнайшвидший час буде придбано це житло і, відповідно, обладнано житло, бо та, та дитина-сирота, яка робить таку велику на сьогоднішній день роботу в дев'ятнадцять років, відчула себе, що про неї дійсно дбають. Я хочу сьогодні подякувати всім тим підприємцям, от, основному забудівникам, які відгукнулися, коли тільки стало питання погашення кредиту, де в загиблого воїна тим же днем було погасено повністю кредит, який брала ця сім'я, тобто, щоб захистити цю сім'ю. Є на сьогоднішній день питання придбання житла, є на сьогоднішній день питання, де ми будемо звертатися, вже звернулися до міністерства і до Кабінету міністрів розмитнення гуманітарної допомоги.
Тому що це законодавство, яке є через Київ розмитнення, в нас є, що вантажі стоять більше двох-трьох місяців, в тому числі швидка допомога, яка крайне потрібна, могла би бути використана для потреб на сьогоднішній день в зоні АТО. Тому ми звернулися, і наше прохання було почути, розробляється внесення до чинного законодавства змін, де буде розмитнення проводитися на період АТО і гуманітарної допомоги, яка крайне сьогодні необхідна для потерпілих по територіальному принципу, тобто територіально на території нашої області. Ми звернулися сьогодні і, і найбільше прийдеться робити напрацювання, то робити нашому департаменту, тому що буде питання і по виходу достроково на пенсію, буде і втрата працездатності, де треба вносити на сьогоднішній день зміни до чинного законодавства, де буде питання забезпечення статусу ветеранів, визначення, так далі. Тому в цьому напрямку нам приходиться сьогодні працювати і в законодавчому полі. От, це так коротко.
Пані Ярослава, я дякую вам і, напевне, попрошу пана Михайла Ноняка продовжити цю тему, адже вона дуже близька вам. І е, пан Михайло міг би нам сказати про те, як уряд реагує е, на е, ці проблеми. Адже <clears throat> пані Ярослава вже сказала про те, що багато робиться, але проблемою є дійти до кожної людини, проблемою є зняти ті бар'єри, які є на перешкоді тому, аби реальна допомога живій людині чи родині того, хто вже загинув, була зроблена вже. Пане Михайле, прошу вам слово. Хоч хочу сказати, що я і не сподівалася побачити сьогодні вас на ефірі, так само, як е, абсолютно не сподівалася побачити і вас, пане Михайле. Ви прийшли на цей ефір самі. Чому?
Доброго вечора. Дякую за можливість поспілкуватися зі своїми земляками. То, що робить уряд, він робить достатньо багато, але я би хотів десь відійти від цієї теми, десь згадати, що слугувало тій роботі. Адже ви розумієте, і кожен з вас знає, ми були на Майдані, скинули ту бандитську владу.
Ось, власне, адже ви і сотник Майдану.
Так, звичайно. Я сотник Майдану, я весь час пробув там, витягував на своїх плечах своїх побратимів, їм допомагав, але я не про те, мені тяжко про ці речі говорити. Багато з моїх хлопців, ті, які були в сотнях, в різних сотнях і мої також, зараз там на Сході.
Зараз там на Сході відстоюють нашу з вами незалежність, боронять нашу країну. І так доля склалася, що я не з ними. Мені довірена була інша роль. Ми розуміли, скинувши бандитську владу, треба комусь іти в владу, щоб ламати ті схеми, писати закони, міняти законодавство. І мої побратими, які там, я з ними спілкуюсь кожен день. Кожнісінький день я знаю всі проблеми, я знаю, яка у них ситуація там. Знаєте, але зробити все, багато цих поміняти проблем за декілька місяців надто складно. Ви ж прекрасно знаєте, як це робиться на рівні міста, області, як поміняти будь-який е, закон чи е, певний якийсь акт. Але нам вдалося, ми розуміли, що ми прийшли до влади. Я, зокрема, як заступник міністра доходів і зборів, куди входить і податкова, і митна служба. Ми розуміли, що багато потрібно робити змін. І збираючись після уже Майдану, сотники, ми бачили, що агресор наступає, тобто план уже Росія мала, як захоплювати країну, як наступати. Вона його заздалегідь готувала з тим бандюком, так, якого ми скинули, який у вигнанні.
І не один рік.
І ми розуміли, що наша армія дуже слабка. Адже коли постало питання, хто буде воювати, так скільки в нас є реальних сил для того, щоб протистояти мільйонній армії, коли наша армія нараховує до двохсот тисяч, коли практично вона розвалена, розграбована, коли міністрами оборони були засланці Кремля, які розвалювали її ціленаправлено. І ми тоді прийняли рішення, сотники, що потрібно робити добровольчі батальйони. І самооборона Майдану, ці сотники, мої друзі, знаєте, мої, я можу сказати, рідні брати, з якими я день у день був там і боронив ту частинку Києва, той Майдан, і йти, і йшли ми з ними пліч-опліч, коли нас розстрілювали менти, так, тих, яких посилав Бандюкович.
І ми розуміли, що ситуація складна, потрібно зробити добровольчі батальйони. Ми почали їх робити. Добиватися уже від нової влади. Шановні, бачите, армія в катастрофічному стані. Робимо на базі е, батальйони на базі Міністерства внутрішніх справ і на базі Міністерства оборони. Це нам вдалося. Уряд дослухався, тодішній виконувач президента дослухався, парламент проголосував за відповідні рішення і акти. І ми почали. І перший батальйон, який був створений, самий перший, так він був створений на базі самооборони Майдану. Це був перший батальйон Національної гвардії України.
Пане Михайле, але наскільки важливо, аби вся громада, вся нація, весь народ включився в те, аби ми могли захистити життя і загоїти рани.
Тепер далі. Я на посаді достатньо великій, яку мені довірив мій народ. Мої побратими, українська нація мене туди делегувала для того, щоб я ламав ті корупційні схеми і захищав їх. Знаєте, багато чого зроблено. Я не хочу зараз звітувати за ті дії, які особисто мною і моєю командою зроблені. Але коли ми говоримо про розмитнення вантажів, про допомогу, знаєте, в мене кожен день маса повідомлень, маса дзвінків, маса повідомлень у Фейсбук. Звертаються різні волонтерські рухи із Франківщини, із Києва, з різного куточка держави, бо це наша спільна проблема. І спільно нам потрібно боротися. Наша нація зараз, вона вкрай об'єднана. Ми знаємо ворога, і ми йому нормально протистоїмо. Так, ми, ми, у нас слабка армія, але завдяки тим хлопцям, які сильні духом, які готові йти до кінця і йдуть на смерть. Знаєте, мене, знаєте, я себе постійно картаю, чому я, як то кажуть, в теплому кріслі і не там не тримаю автомат разом з ними. Але вони мені говорять: Михайло, ти повинен бути там і робити закони, думати для того, щоб нам було там легше. І я спілкуюсь кожен день з, з різними волонтерськими рухами. Ми зараз налагодили нормальну е, роботу по розмитненню гуманітарної допомоги. Так, є проблеми, бо не можна всіх чиновників поміняти. Міняємо. Декілька тисяч ми вже змінили чиновників. І далі міняємо. Притягуємо їх за корупційні діяння.
Я, зокрема, ставши на посаду і з допомогою своїх підлеглих, Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження по колишньому міністру Клименко, який вкрав у нас з вами мільярди, але не про те. Зараз, що потрібно для нації, для нас, для суспільства, для нашого рідного міста, області, це згуртованість, це підтримка один одного на різному рівні. Повинно бути загальне розуміння. Дуже добре працюють волонтерські рухи різні. Хтось краще, хтось гірше, хтось уже, знаєте, як то кажуть, налагодив нормальну роботу, хтось тільки починає це, але це, це прекрасно, це весь народ України цим перейнявся, бо це наша спільна проблема.
Як ви довідалися про наш телемарафон?
Знаєте, я е, спілкуюся з різними людьми, і в мене багато побратимів, які стояли зі мною там, і на Майдані, і я, е, як то кажуть, добре володію і відслідковую за інформаційним полем, що відбувається. І я узнав про цей телемарафон, а також я, зокрема, долучаюся по багатьох моментах. Я ніколи це не афішую, не тільки там десь мої потуги, але і спілкуємося з підприємцями, спілкуюся зі своїми хлопцями, які були на Майдані, які не воюють. Знаєте, ми багато робимо тих речей, які потрібно робити, адже в нас є прямий контакт там з нашими друзями. І, до речі, вони приїжджають на ротацію, телефонують. Знаєте, маса є проблем. Навіть не стане декілька годин, щоб ми ці проблеми обговорили. Це різні проблеми, які є в Міністерстві оборони, в їхньому забезпеченню, в їхньому, е, як то кажуть, логістиці і так далі. Я не говорю про ті проблеми суспільства, країни, які війна рано чи пізно закінчиться. Але постане питання допомоги одноразовим, як то кажуть, погиблим, їхнім родинам. Хтось втратить здоров'я, потрібна реабілітація, психологічна, допомога фінансова. У них є діти, в них є сім'ї, батьки, матері, дружини, їхні діти. І цим має перейматися вся країна, не тільки громадські рухи, не тільки е, підприємці, і влада в тому числі. Знаєте, я, коли при владі, я побачив, як працює державна машина. Мені легше було набагато працювати в громадському житті, набагато простіше.
Знаєте, набагато простіше було тоді бути на Майдані. І бачили ми певного ворога, ми знали, що його треба подолати, і ми його подолали. Але зараз треба цементувати суспільство, зробити відповідні нормативні і законодавчі акти. До речі, ми над цим також працюємо. І по митній податковій службі багато уже ми робимо новацій для того, щоб допомогти волонтерським рухам за кордону, діаспора. Сильно включається діаспора в цей процес, допомагає.
Але,
Вони відправляють вантажі, відправляють швидкі допомоги. Ми їх, як то кажуть, без черги, щоб не було проблем, такі, як ви казали, щоб по декілька днів чи тижнів стояли там. Ні. Якщо таке є, хлопці звертаються, різні керівники волонтерських рухів звертаються, і я особисто телефоную чи керівнику митниці на місці, чи керівнику митниці України, і ми ці проблеми вирішуємо негайно.
пане Михайле, я дякую, бо е, ми продовжимо ще розмову, але, власне, ви зачепили е, ту тему, яка дуже близька панові Михайлові Петруняку, адже він, власне, спілкується із зарубіжним українством, і те зарубіжне українство також дуже багато допомагає, допомагає нам. Я ж хочу нагадати тему нашого телемарафону: захистити життя, загоїти рани, загоїти конкретною справою, зберегти життя конкретним внеском, допомогти тим, хто сьогодні захищає нас з вами, дорогі телеглядачі. Пане Михайле, отож, вам слово.
Дякую, Ольга Михайлівна, за такі теплі слова по відношенню до діаспори, до закордонного українства. Вперше в житті беру участь у телемарафоні на таку тематику, брав участь у багатьох телемарафонах і світових, і європейських, і всеукраїнських. І, звичайно, не міг не прийти сьогодні на цей телемарафон.
До речі, звідки ви дізналися про це?
Так само інформація колег з-за кордону. Не думайте, що українці, які є за кордоном, вони не є одне спільне тіло, не є одне спільне ціле світового українства. Тому що не секрет, що біля двадцяти мільйонів українців живуть за межами України. Чи це заробітчани, чи це в першому, в другому, в третьому поколінні власне, самі представники діаспори. В дійсності, закордонне українство, починаючи із помаранчевої революції, і особливо зараз з листопадових подій, з часу Майдану, або особисто перебували на Україні, або допомагали в кількох напрямках. Це і лобіювання інтересів України різними петиціями, блокуваннями російських дипломатичних установ за кордоном, але найбільше все-таки своєю присутністю і збором коштів, одягу, продуктів і в останній час збором і передачею амуніції, це бронежилети, це каски високого рівня захисту, тому що ми побачили, що навіть є, як казали колись росіяни, кому війна, а кому мама рідна. І ми бачимо, що є і фальшиві бронежилети, які збирають, купляють навіть за державні кошти. Нещодавно ми бачили в Чернівецькій області, що закупили двісті комплектів другого рівня захисту. Тобто це люди були приречені на смерть, якщо б оділи ці бронежилети чи каски. Звичайно, є проблема велика в Європі. Я був місяця два тому в Іспанії, до мене звернулася одна із політичних партій з України, не буду принципово називати, щоб не ні ганити, ні хвалити їх. Було замовлення знайти тисячу бронежилетів і тисячу касок для ніби батальйону, який мав формуватися. І коли я почав працювати в цьому напрямку в Іспанії, я побачив, що є така негласна, так би сказати, домовленість Європейського Союзу, Сполучених Штатів і Росії про те, щоб Україні якомога менше допомагати у цьому напрямку. І це мене дуже здивувало. Хоча самі продавці в приватних магазинах і йшли нам на зустріч, і, власне, я і сам привіз один комплект, який сьогодні хочу вам передати, і бронежилет, і каска «Шуберт», це високого степені захисту. Але ми побачили, що в дійсності є проблема на українському кордоні. І я бачу, що в останній час вона поволі починає вирішуватися. Наприклад, на польському кордоні був арештований груз чотириста бронежилетів, які направлялися для України. Те ж саме люди, які хотіли провести по кілька екземплярів чи мікроавтобуси, ми розумієте, щотижня з Італії їдуть сотні мікроавтобусів, з Іспанії, з Португалії, де є наші заробітчани. І зіткнулися з проблемою, що коли обшуковують ці мікроавтобуси, у людей хочуть забирати ці товари, які ми закупили для українців. Я можу навести приклад, що навіть для Івано-Франківської області із Валенсії, де я очолював громаду як член Світового конгресу українців, нещодавно на одну із комісій обласної ради передано три тисячі євро для закупівлі бронежилетів. І Коломиї, буквально інформація минулого тижня, українці з Італії передали переобладнаний джип і вже переобладнали для того, щоб його можна використовувати в зоні АТО. І це не поодиночні, це сотні і тисячі випадків, коли люди чим можуть, тому що навіть і в історії було, були козаки, були гречкосії, бо комусь треба і на заводах працювати, як ми бачили нещодавно на Львівщині люди пішли в третю зміну працювати, щоб Бе Те Ери і іншу техніку підсилювати проти різних снарядів. Виходячи з цього, хочу сказати, що в дійсності ми можемо критикувати зараз багато і владу, і бізнесменів, тому що і в нас в Івано-Франківську підприємці тим чи іншим способом купили територію військової частини, побудували будинки. Тому, звичайно, те, що вони дають квартири, це добре. Благодійності забагато не буває і добра забагато не буває.
Пане Михайле, я думаю, що ми торкаємося уже теми також дуже широкої, дуже важливої і дуже потрібної. Але сьогодні у нас є ще інші гості телемарафону, і я хочу подякувати вам за прихід до нашої студії, за таку жваву участь. А всім нашим телеглядачам ще раз хочу сказати, що кожна справа, в якій беремо участь разом, це справа захисту України. А що для кожного з нас Україна? Україна – це вишневий садок, Україна – це безмежне поле, Україна – це блакитне небо, Україна – це усміх і плач дитини, Україна – це наші старенькі батьки, Україна – це наша сім'я, єдина родина, єдина країна. Ну, а цій трійці, яка зібралася за цим столом, мабуть, є про що предметно поговорити і за межами нашої студії. Я щиро дякую вам за прихід, за участь у цьому марафоні і щиро переконана в тому, що наша спільна справа є великою, є справою, яка достойна. Ось такий бронежилет, ось такий шолом, ось така каска сьогодні на цьому столі. Але коштує це дуже багато. Наш телемарафон називається «Захистити життя, загоїти рани». Адже треба ще і антибіотиків, треба ще і бинтів, треба ще дуже-дуже багато різних медикаментів. Але зараз я знову прошу на екран рахунок, на який всі благодійники можуть переказати внески, які зроблять з веління своєї совісті, свого серця. Прошу Рахунок на екран.